З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас отака цукерочка Volkswagen New Beetle дві тисячі тринадцятого модельного року. Це мій друг привозив для своєї мами. Мрія всього життя. Але вона уїхала зараз в Штати, і нам доводиться її продавати. Така ситуація. Автомобіль з двигуном два і п'ять, ну, звісно, на автоматі. Ну, сьогодні про неї розповідаю, вона з мізернішим пошкодженням приїжджала. Поїхали, розповідаю. Скажу вам чесно, про надійність Volkswagen я знаю небагато. Знаю, що це легендарна машина. Двигун тут два і п'ять, п'ятициліндровий, атмосферний двигун, вона на автоматі, тут по ТО нічого не робилось. Розказую по пошкодженню, фото зараз ви бачите до прикладу. Поміняний капот був, тут верхній такий удар був по капоту. Одна фара замінилась, тому що там якийсь кронштейн був підломаний, по-моєму, чи корпус трошечки. Два радіатора і верх передньої панелі. Бампер трошечки тут підпаювався. От і все. Безпека рідна. Пошкодження так, а, впускний колектор ще замінився. Да, замінився впускний колектор, згадав. Та й все. Наче в іншому все добре. Акумулятор звідти, з Америки, але поводить себе дуже добре. Зараз вже на холодах перевірили. Гума тут стоїть американська, звідти та, що прийшла. двадцять першого року, вона майже нова, але не зимова. Так, в комплектації дивувати тут особливо нічим. По салону подивитись самі, от я вам показую, як він виглядає. Отак от він виглядає. Килими отакі бітлівські. <laughs> Так, у нас тут є. Нічого такого зайвого і дивного нема. Просто стоять у нас тут кнопочки на центральний замок, два електросклопідйомника. І, до речі, тут так прикольно зроблено, що скло ж двері нема тут арки, тобто вона коли відчиняється, вона виглядає отак. Да? От, і коли ми зачиняємо, дивіться, при відкриванні, от, ручку тільки я чіпаю, віконце трошки перевідчиняється. Далі, що в нас тут є? Дуже зручно, ну, електрозеркала регулюються, понятно. І у нас тут є підігріви дзеркал. Це теж великий плюс, тому що взимку, коли запотівають, замерзають вікна, це дуже зручно. Так, звичайно, тут у нас просто світло вимикається і вмикається. Коли вимкнено, ми їдемо на днівних ходових вогнях. Коли включаємо, то вмикаються фари. Кермо ми тут перешили, потягнули в шкіру, бо воно було просто таке гумове. Трошечки тут були такі цяточки зверху. Зараз воно так виглядає, з червоною строчечкою зробили, дуже файно. До речі, в нас тут ще є круїз-контроль, я на це не звертав уваги.
Пробігу вісімдесят шість тисяч міль, це сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів на дану мить. Магнітола, а тут є радіо, і в медіа у нас є або диски, або AUX. AUX ми можемо сюди підмикати, слухати через шнурок телефон, музичку. Звичайний кондиціонер. Тут у нас по коробці є драйв режим, є тіптронік, коли ми можемо вручну перемикати передачі, ну і спорт режим, коли вона буде їхати попотужніше, більш тримати понижену передачу. До речі, в нас такий темний, прикольна, прикольна така стеля. Бачите, да? І є в нас тут отакий кармашок. Не знаю, що тут у нього можна складати, але для якихось таких дрібниць. Два підстаканника, отут таке місце підлокітнику умовному, да? дванадцять вольт розетка тут одна, а тут друга. От, ну і ще в підстаканнику там один. В дверцятах отака ниша, щось тут можна покласти, не знаю, блокнотик, там може стаканчик, щось ще. Да. Ось так виглядає. На торпеді надпис Beetle. Так, дивіться, в неї восьмий місяць дванадцятого року вона зійшла з конвейеру. Так, дванадцятим роком у нас в Україні вона і розмитнилась. Але на аукціоні в Америці і в порт вона приїхала тринадцятим роком з цивілізованої країни. У нас от розмитнюють отак. По конвейерній даті. Вони вважають, що так можна. Дивіться, мені зовсім сюди не хочеться тестувати і залазити, тому що я розумію, що тут не для мене точно місце, але я це зроблю. Я це зроблю. Ну, ну, сам за собою я тут, ну, я тут не сиджу. Тут понятно, що тут місце не для мене взагалі. Якщо попереду буде невеликого росту сидіти дівчина, а позаду посадити таку саму, то буде зручно, або дитину. А мені з моїм ростом сто дев'яносто три сантиметри тут робити нема чого, я тут їздити не збираюсь. Мені навіть голова тут впирається, я тут навіть якщо для, для ніг мені звільнять місце, то я тут їхати, ну, мені тут незручно. Ну і взагалі таку машину я сприймаю як двомісну в цілому, з додатковими двома місцями. Я так і називаю такі машини компактні, котрі дводверні. А от до багажнику мені тут нема чого пред'явити. Непоганий для свого класу багажник. Я в ньому бачу і об'єм, і компактність одночасно, так, зручно. Тут у нас докатка, запаска, домкрат, балонник. Наче все, да? Крючок буксировочний, не знаю, Volkswagen комплектує чи ні, напевно. А так, все файно, все добре, така зручна ручечка. Оп, зачинили. Ну, що я вам скажу, понятно, сто відсотків, що це не моя машина. Ну, так, щоб сказати, що вона мені там подобається, це тачка, яку я собі хочу, ні. Це сто відсотків тачка під дівчину. Вообще, взагалі, це мої друзі, друг мій приганяв під свою маму, але вони там, мама виїхала в Штати зараз, тому необхідність відпала. Але серед е, кола моїх друзів, подружок, точніше, вже є дві дівчини, котрі кажуть, блін, яка кльова, от мені подобається, а що, а як? От таку б собі хотіла. Одна там каже, якби ще кабріолет, а друга каже, а скільки грошей. Тобто, ну, сама по собі машина під дівчину емоційна, ярка, яскрава, прикольна.
Саме цікаве, що сверлить ця малишка дуже непогано. Тут два і п'ять двигун з Passat стоїть. Дивіться, як вона шмалить. Сотню майже зробили, тут попереду світофор. Спробуємо ще раз. А ну, щас. Стабілізація спрацьовує. вісімдесят, сто. Єдине, що датчик е, тиску в шинах чомусь горять, е, помилок не пише, пише, що треба підкачати колеса. Колеса підкачав, можливо, якийсь датчик треба буде замінити. Ну, от, а так, в цілому, я думаю, що ви сядете, будете їздити і радіти. Ну, напевно. Я просто більш по японцям, в японцях я впевнений, знаю, що де куди казати. Volkswagen я дуже рідко стикаюсь, але прикольна, емоційна тачка. По техніці в мене немає до неї зауважень. Також я отак їду. Нічого не скрипить, не стучить, рулиться воно добре, тулить добре. Яскрава тачка прикольна. Ну що, якщо вам вона потрібна, що ж я вам додам. Мені здається, що вона вам подарує по-любому емоцію. Яскраву. Так що звертайтесь, набирайте, будемо завжди вам раді. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто.